Estoy feliz. Так. Привітики, мене звати Руслана. Тут ми з вами вивчаємо іспанську мову з нуля, розказую про свій шлях, що мені допомагає, що не допомагає. Сьогодні з вами поговоримо про одне з таких найпопулярніших, найперших дієслів важливих в іспанській мові — це estar. Про soy я вже розповідала, про бути, да, трішки відео пошукайте на каналі, на сторінці, так? Тому дивіться, давайте щодо estar. Це дієслово, яке у нас означає бути у тимчасовому значенні і також відповідає за знаходитися та почуватися, тому що це все-таки change, то воно трошки change, нестабільне таке, скажімо так. Тому коли ми з вами говоримо про місцезнаходження, наприклад, estoy en casa, я вдома. Madrid está en España, Мадрид знаходиться в Іспанії. Друге, коли ми з вами говоримо про почуття та стани. Estoy cansado, я втомлений, наприклад, да? Estamos felices, ми щасливі, так? Або коли я сказала, що сьогодні estoy feliz, тобто я щаслива, мається на увазі зараз це як мій такий тимчасовий стан. Далі тимчасовий стан речей, зміни ситуації. El café está frío, кава холодна, мається на увазі, вона зараз холодна, в принципі, щось змінилося, не завжди, так? Відмінювання estar у теперішньому часі. Дивіться, yo буде в нас з estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos, ellas, ustedes están. Тому дивіться, така вам невеличка, знову ж таки, підказочка, що estar – це про емоції, місце та стан. Так? Як відрізнити estar від ser, поговоримо вже в наступному відео. А ти доєднуйся до телеграм-каналу, де я більш детально розбираю кожну з цих тем та що мені допомагає.